Ось тут стояли постери. Я їх сама особисто в п'ятницю поставила тут. Отут стояли шеврони. От, і отут стояв котик в'язаний, і ще стояла маленька така жабка.
Пані Ольга – мама загиблого героя Костянтина Юзвюка, який поклав своє життя у 2024 році, захищаючи Україну. Вона показує, де з меморіалу її сина викрали цінні речі. Минулої п'ятниці жінка помітила, що немає двох шевронів та двох іграшок.
Шеврон від хащі. От, і ще один шеврон, де медик показує середній палець смерті. От. Тобто це специфічні шеврони і це дуже цінні іграшки, це дуже цінні речі не в плані грошовому, а в плані того, що це було цінно для наших, ну, для нас, тому що це від друзів і від рідних.
Про цей інцидент Ольга написала пост у Фейсбуці. Майстриня, яка зробила іграшку, помітила його та безкоштовно надіслала нову. Через декілька днів Ольга Юзвюк вирішила написати заяву в поліцію. Прийшовши ще раз до Кості, побачила, що невідомі докрали постери із благодійного забігу та ще два шеврони.
Кому вони потрібні? Кому? Це були іменні постери, це було в пам'ять про наших дітей, які загинули на цій війні, і це просто не вкладається в голові. Я написала заяву, а зараз цим займається поліція, і я дуже хочу, щоб винні були покарані. Незалежно від статі, незалежно від віку.
Жінка каже, це вже не перша крадіжка біля портрету її сина. Раніше зловили чоловіка, який викрав соняшники з ваз. Тоді їх повернули назад. Тоді до поліції вона не зверталась. Проте цей випадок її шокував. За цим фактом правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Відомості за цим фактом поліцейські внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Оперативники із залученням працівників кримінального аналізу встановлюють осіб, причетних до зневажливого вчинку.
Ольга Юзвюк додає, від негідників буде просити максимального покарання та компенсації у вигляді відпрацювання у притулку для тварин, оскільки її син Костянтин був зоозахисником.
Чомусь нелюди забирають те, що вони не ложили сюди. Забирають частинку пам'яті, забирають частинку поваги, забирають частинку уваги. Це так не повинно бути.
Нагадаємо, Костянтин Юзвюк – волонтер та доброволець України. В липні 2024 року військовослужбовець загинув у лікарні внаслідок отриманих травм у бою на Запоріжжі. 20 жовтня цьогоріч йому мало б виповнитися 25 років. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.